Виробництвом в КМУ міська стоматполіклініка міста Чернівці.
Розкажіть, будь ласка, що з вами трапилось, яка ситуація, чому ви наразі перебуваєте в лікарні?
В неділю ми з сім'єю відпочивали в Сонячній долині, повернулися назад вже вечором, темно було, біля 6:30. Заїхав я машиною на подвір'я, відкрив ворота, заїхав на подвір'я. Дружина з дітьми пішли відкривати двері. Я вийшов з машини і пішов закривати ворота. Назустріч мені підійшли двоє, там попросили, спитали, де можна набрати води, велику баклажку. Я без підозр всяких запропонував їм набрати в себе вдома води. Коли вони наблизилися до мене дуже близько, кинули баклажку і почали бити. Вдарили, я впав, і потім добивали ногами. Ну, почали собаки лаяти в дворі. І жінка щось почула, вибігла на вулицю разом з дітьми і почали кричати, просити допомоги. І, напевно, що їх це злякало, і вони вже звернулися, втікли.
Скільки чоловіків було?
Двоє.
А вони щось казали вам, можливо?
Ні, нічого, абсолютно.
Абсолютно. З якими травмами ви потрапили безпосередньо вже до лікарні, тобто якісь наслідки?
Ну, було розбито бров, зашивали, розбито коло ока теж шили. Струс, напевно, є, ребра пошкоджені. Ну, далі не знаю, тому що мають робити висновки лікарі, там, кардіолог і невропатолог.
Переломи у вас якісь є?
Не знаю, чи має робити знімок руки.
Мгм. Ви зверталися до поліції?
Так, жінка зразу викликала поліцію, скоро. Скоро мене забрали, привезли сюди.
З чим ви пов'язуєте цей напад, можливо?
Я не знаю, з чим пов'язувати. У мене лише догадки є, але думаю, що це з керівництвом міської стоматполіклініки.
А чому?
Ну, тому що вже більше, ніж на протязі року, більше року ми протистояли бувшому головному лікарю. А на сьогоднішній день його поновили. Ми якраз на тому тижні зустрічалися з депутатом Верховної Ради Максимом Бурбаком, буквально в четвер. В неділю це все сталося.
У вас особисто були якісь конфлікти з паном Струком? Тобто в чому саме, де ви не сходилися?
Ну, як конфліктів. У мене з ним особистих конфліктів не було, бо наше колективне звернення там до нього, і тому що він там звільнив 5 чоловік, і ми вимагали, щоб їх поновили назад. Ну, міська рада потім його відстранила, там суд був.
Був засуджений за 172-ю.
Корупційне правопорушення.
Да, корупція. Стаття корупційна.
Ну, чому саме ви могли попасти під роздачу, скажімо так, це якась помста, що це, чому? Чому? Навіщо це робити?
Ну, це треба, напевно, щоб спитати тих людей, хто це замовив, або тих, хто це зробив. Ну, я не можу сказати. Чому? Може, за того, що я виступав за своїх колег. Не знаю.
Ви активно виступали в цій ситуації, вже довгий час конфлікт триває в поліклініці, як з колективом, так і...
Так.
Розкажіть, ну, тобто, яку участь ви брали у цьому всьому?
Ну, я особисто два рази виступав на сесії міської ради. Був на зустрічі із мером, був на зустрічі з заммера, з Бурбаком зустрічався особисто. Ну,
Тобто, ви думаєте, що...
приймав, напевно, активну участь. Думаю, що може на цій почві. Не можу я сказати вам точно, тому що слідство на сьогоднішній день ходить. Які висновки зробить слідчі.